Наступне питання. Президент затвердив бюджет на 2024 рік. Я хочу, щоб ми з вами зробили такий аналіз цього бюджету.
Що чекає Україну? Поїхали. На військове там щось пішло, підсилення армії. Я не знаю, там бюджет чи пішов на армію, чи ні. Ну тут якраз підсилення армії, король мечів – це завжди генералітет, це керівництво військове, карта сонце. Напевно, туди якісь, ну, пішла левова частка. Підсилиться, да, підсилиться. Армія зможе, якби, знаєте, можливо, як мотивацію, більш вмотивовані будуть, чи що, тому що тут, як впевнено, дивляться в майбутнє. Так, це військова історія. Далі що? Король жезлів. Тут випадає тепер король жезлів, двійка мечів і карта карми долі. Іде така історія двійка мечів. Її можна розглядати як і ППО, але як і протиріччя. Ну, знову-таки, мені не зовсім зрозуміле питання. Я просто дивлюсь, що буде з Україною. Показали так, показали мені мерів міст і їхнє обмеження, можливо, і якби карма їх настигає, скажімо так, що, може, будуть перевіряти мерів міст. І тут є на дні колоди така 8 пентаклів, це карта бухгалтера, бухгалтерський, ну, от, тобто, можливо, більш прискіпливіше будуть дивитися, куди гроші витрачаються з бюджету. Це, ну, це я наслідки для України бачу. Да? Тобто, що я побачила? Побачила, що для військових, якби, сонечко, більше так, якби світле, да? Тобто розуміють, що без військового захисту ми нікуди, і туди треба бюджет виділяти. А от місцеве самоврядування максимально обмежити якісь витрати, але це, ну, якби, ну, доля заставляє, це по кармі, це правильно. І будуть там, якби, наказувати одразу, ну, тобто, прискіпливіше. Якщо я дивлюся от по картах, що взагалі в Україні буде даватися на військових бюджет, мотивувати, це зрозуміло, що якось треба їх мотивувати, військових, якимось певним планом, перше. Друге, серйозно дивитися все-таки на місцевий бюджет і перевіряти самих мерів. Не буде їм так фривольно дивитися, житися, не буде. Там є опір, двійка мечів, це завжди як обмеження. Да?
Ну і пересування внутрішньо в країні, оце мені складно зрозуміти цю історію, тому що як це на бюджет планують, ну, можливо, як на різні території, відшкодування йдуть людям, будуть багато людей позови писати, от там є багато листів, люди, можливо, які втратили житло, от така от історія я побачила, багато невдоволених, тому що п'ятірка мечів – це коли я сварюся, коли я шпильки кидаю словами. І там говорять, ну не всім зможуть дати відшкодування, але якась частина людей зможуть отримати відшкодування, ну невелику, не повною мірою. Ось так.
Можливо, там навіть про відбудову
Не побачила саму відбудову, я побачила конкретні якби гроші.
країни.
Ну давайте зараз подивимося, чи це про відбудову. Ну да, людей скільки без житла лишилося. Ми можемо взагалі подивитися це питання, чи буде відшкодування людям, які лишилися без житла на 24-й рік.
Дуже багато. Давайте.
Ну от, виходить шістка кубків, Верховна Жриця, Сонце. Я не побачила гроші. Я побачила тільки... Ні, побачила. Побачила. А ви знаєте, доволі приємні карти випали. В якому сенсі? Це перш за все людям, у яких є діти, тобто сім'ї з дітьми, відшкодування буде якесь іти. От бачите, оце як родичі, батьки, родичі. Верховна Жриця в даному контексті це навіть не про таємницю, тут швидше про те, щоб врівноважити емоції їхні, тому що є дуже багато невдоволених, щоб дати все-таки якесь майбутнє. Знову сонце і сила, впевненість дають. І тут буквально випав президент, він у мене король кубків з дев'яткою пентаклів. Дев'ятка пентаклів повторилася. Це гроші, ну, це статки, це якась така історія. А оце про житло, оце конкретно дати скупу стабільність. От я й кажу, що не в повній мірі все-таки, немає туза пентаклів. Туз пентаклів – це от круто, 10 пентаклів – це вверх. А тут, ну кажуть так, по пажам частково будуть говорити, що ну комусь в цьому році, можливо, розписять, а там далі в 25-му, 26-му. Обіцянки ще будуть. Настрій у людей підвищиться в цьому сенсі. Чи вже вони отримують в ручки всі? Ні, є певна черга. Але скупу стабільність, як ніби от на картах президент гарантує.
Давайте подивимось прогноз для фронту загалом на грудень місяць.
Для фронту?
Для нас, да, для фронту, для нас та для окупантів. Що чекає нашу сторону і що чекає тих
Давайте. Значить, подивимося, які події у ЗСУ
у грудні.
у грудні місяці. Да, давайте події на фронті. Десятка пентаклів, якась територія. Всі дуже чекають якусь територію визволення. Да? Ми чекаємо. Значить, дивіться, в грудні не чекаємо гучних перемог. Це наші всі надії, які от вони навертаються десяткою мечів. Кажуть, що грудень це не є точкою, що десь ми повністю звільнили, так як нам обіцяли в листопаді, все там Запоріжжя, Херсонщину, не знаю хто. Я бачу поточну роботу. Вона йде так. Є трошечки здобутки, є раз якийсь населений пункт прорвалися. Це, можливо, буде і Херсонщина, швидше всього. Тому що в мене так Херсонщина випадає. Дуже великими втратами, ну ми ж наших дивимося, нашими втратами. Це може бути про лівий берег Херсонщини, може, тому що ми дивимося якби туди, на другий берег, частковий успіх може бути. Але не бачу колесниці і такого, знаєте, прориву, якого би нам хотілося. Ну, я знаю, як у мене на конях ідуть рицарі. Ні. Важко йде, з зависанням іде. Єдине, що хорошого можу сказати, буде обмін полоненими у грудні. Оце може бути якісь, ну, такі, знаєте, ті, хто вже втратили надію, тому що от є от ті, які депресивні вже от висять, але от є це сонечко, а це як обмін про тих, про кого дуже давно ніхто не чув. Да? І раптом воно як сонце, воно буде як несподіванка. Оце дуже з хорошого. Причому завдяки якомусь такому...
То може нам чекати
Що-що?
може нам чекати в цьому обміну полоненими наших героїв з Азовсталі?
Давайте подивимося конкретно. Чи будуть там герої з Азовсталі, да? Ну, я не знаю, як мені мають карти розказати Азовсталь. Давайте так, конкретно, да чи ні? Ну, ні, п'ятірка пентаклів це не є позитивний прям відповідь. Значить, що мені показують взагалі? Ну, відповідь по Азовсталі, ну, всіх, я не побачила, не знаю, тут хіба що... Мені інше показують.
Що?
Дуже буде багато нападок на президента, дуже багато серед військових. Просто якісь ідуть невдоволені, прям будуть розхитувати його крісло. Ну, от він під такою небезпекою. Тут президент, башня, туз мечів, дуже жорстко зі всіх боків. Можуть заставити просто прийняти якийсь закон. Може бути бунт якийсь військових, от конкретно, щоб прийняли якийсь закон, щоб підписали якісь папери. Оце буде така історія. Бачите, ми інколи хочемо одного почути, карти насипають зовсім іншого. Ми питаємо про фронт, а ми питаємо про військових. Значить, сказали, гучної перемоги, отак, щоб от прям ми повністю територію звільнили, не буде, на жаль. Хоча всі чекали до кінця року. Що неустанно мені говорять вже півроку, що буде якась військово-політична реорганізація, хочуть, не хочуть, мусять. Якби от президент затиснений з обох боків якісь, я не знаю, народ, політика, всі на нього давлять. І він мусить робити якісь реорганізації, когось знімати, когось ставити. Оце показали. Обмін полоненими теж показали. І ви знаєте, таку історію, коли ми задаємо питання, чи будуть обмінені воїни з Азовсталі, тут теж, знаєте, ми хочемо вхопити Бога за бороду. Тут краще помовчати про це. Полонених буде гучний, гучний якраз обмін. Але я сказала те, що мала сказати. Те, кого ми не надіялись, тут раз, як сонце. Оце буде в грудні, гучне. Хто там буде, побачимо.
Зрозуміло. Давайте глянемо про грон. Дуже би хотіли, щоб про грон чи про погром був зі сторони окупантів. Глянемо на грудень місяць, значить, прогноз для фронту на болотах.
Для Росії. Угу.
Бо нам важливо знати ситуацію, яка в них, аби покращувати ситуацію у нас. Бо, як то кажуть, предупрежден, вооружен.
А в них багато буде жертв. Багато їх накриємо, десь по десятці мечів. А ви знаєте, яка історія? Знаєте, що мені показали? Багато гинуть, але їх це не зупиняє. Такі колосальні кошти кинуто на армію там. Оце дивіться, бачите, оце вбиті першою картою.
Угу.
Там багато жертв. А там зверху кажуть, а нам по барабану, от вам ще ресурс. Це дуже великий ресурс. Коли туз пентаклів, 9 пентаклів, це коли їх заохочують якимись зарплатнями, там, отими ладами, але це є. І їх буквально зв'язують і на фронт, зв'язують і на фронт. Да, все одно вони отримують поранене серце. От як то кажуть, їхні дружини, населення отримує поранене серце. Але це нікого не зупиняє. Вони постійно знаходять ресурси. Вони от по тузу жезлів, даний наказ вперед, даний наказ вперед. Отут по дев'ятці мечів, оце буквально родичі, ну це в мене ЗСУ випадає, ну хай як і вони будуть, да, армія. От їх буквально мобілізація, їх як хватають, зв'язують і вперед. Да, ну комусь платять, когось заохочують, певній частині дають. А, це ще знаєте, хто може бути? Це можуть бути зеки, так само, як ну, ті, які зв'язані з законом, їх кидати. Да, я говорю, перша карта. Ми будемо чути неодноразово в новинах, що от накрили велику там, да, кількість, їх втрати є. Колись я розповідала, як на початку війни я побачила війну і як її перемогти. І взагалі от мені от показали, як змії виростають з землі. Ну, такі квіти, вони розгалужуються, як пащ змії. І в мене так в руках був меч, коли їх зв'язала, вони розгалужувались. І отут мені от показали, вони мруть, а там кидають, а вони ще лізуть. Поки в грудні буде так. От тому мені показали за наших хлопців, що як ніби іде прорив, як ніби побили, а потім раз і зависли. Будуть кидати нових.
Давайте глянемо питання, чи підвищать зарплату нашим українським військовим у 2024 році. Хоча б візьмемо першу декаду.
Давайте.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви знаєте, щоб отак зразу підвищили, я не бачу. Тому що є, ні, ну є багато важкості. Значить, дивіться, яка історія. Зразу ні, туди чуть-чуть пізніше, може на весну. Бо на початку є депресія, є невдоволення, є якісь такі ще переміщення, невдоволення від того, що переміщують бригади з одного місця на друге місце. П'ятірка мечів, багато, ну, невдоволених таких і фейків, і розмов, і сварок. П'ятірка мечів завжди дисбаланс. Ну, але там буде доказательна така база, що нам важко, нам необхідно, ну, десятка жезлів, що це неможливо так далі. І от, можливо, ближче до весни, ну, я так думаю, добре, якщо це буде в січні. От там уже приходить бюджет. Оце можуть розказати, що от чекайте, зачекайте. Бачите, паж кубків, лицар кубків, туз пентаклів, це вже прояснення туди більше йде. Взагалі я говорила, що зима буде важка взагалі для нас всіх. Ну, це якби до бабки не ходи, до таролога. Ну, вона буде дуже пригнічена. Туди ми вистрілюємо на весну. Зарплату пізніше. Зразу не чекаємо такого, ох, подвишок не побачила. Але боротись за це треба і сваритись, бо я побачила, після конфлікту <laughs> підвищать. Отак.
Добре, чи замінять частково придатних військових, чи, так скажемо, відправлять їх вже в заслужену відпустку на лікування новими мобілізаційними силами?
Угу. Так, чи буде заміна одних на друге? Дев'ятка кубків. Ви знаєте, я думаю, да. Іде зміна, має бути заміна. Тому що вісім кубків – це коли щось відходить, да? Щось якби ти вже тут все зробив, що міг, іди. Буде засідання, будуть якби засідати це, обговорювати. Між іншим, ж така історія, можуть із-за кордону прислати мобілізованих. Ну, тобто якісь такі, як це є, ті, які добровольчі, ну, отакі нові будуть. Буде обіцяна якась ще певним меценатом допомога, яка виявиться неправильно порахована. Вона як, от, розумієте, от випадає король пентаклів, да, який має підсилити ніби армію, але не то, що це фейк. Кажуть, що не бачать реалій, трішечки літають в облаках, от в такому сенсі.
Ілюзії трішки.
В ілюзії, да. Але все-таки певна заміна, я думаю, буде, тому що десятка кубків, карта великого щастя, виповнення мрій. І коли вже лицар пентаклів, це кажуть, що приходять більш такі озброєні, більш міцні, да, більш сильні і більш міцні. Але мені ще говорять от про що, що буде збільшена, знаєте, на що можуть ще піти гроші? От чому там на ППО, комплекси ППО можуть приходити по містах. Оце, ну ми якби ніби про мобілізованих говоримо. Я бачу, що частково все одно повертаються. Іде заміна ресурсів. Можливо, не так швидко, як би хотілося по сімці пентаклів, але загалом, ну, позитивна відповідь на запитання. Позитивна, бо тут і сонце є, тут якби є багато чоловічих карт, тут є людей, які повертаються додому. Є така історія.
Щодня в країні якийсь новий скандал, який пов'язаний з ТЦК. Давайте подивимося, чи
Я так не розумію, я така темна, це ЦК то що?
колишні військкомати.
О, отак я розумію. Значить, скандали з колишніми, з військкоматами. Угу.
З військкоматами, да.
А які за скандали?
ТЦК – це територіально-центральні комплекси. Вони ловлять людей на вулицях, насильно запихують у машини. Наприклад, вчора на заході України вони зловили чоловіка, привезли в свій ТЦК, і ця людина просто з другого поверху, там були такі грати на вікнах, він просто виліз, проповз і втік. Бо люди бояться, люди не хочуть помирати. І зараз, вчора була така новина, що значить, наша влада ініціює закон, завдяки якому люди будуть мати право йти в армію і не боятися, що їх відправлять на фронт. Тобто люди будуть займатися там, умовно, айтішники будуть займатися чимось, да, з технологіями пов'язано, ну і так далі. От, і питання, чи на початку 24-го року замінять голів ТЦК в Україні, чи буде там якась деорганізація?
Ну, дивіться, карти мої мають властивість відповідати наперед. Щойно, в принципі, вони вже вам відповіли.
Угу.
Вони почули, може, я вже розумію, тобто, що інколи мені карти говорять, я не розумію про що. А от мені показали, що буде більше укріплюватися, тобто будуть військові працювати, але чомусь на укріплення місць. Я не зрозуміла про що міст. Я не зрозуміла, про що це. Я сказала, комплекси ППО, якісь там гроші, оце про це. Да, це буде. Стосовно того, що ловлять людей, заламують, я це говорила ще півроку назад, коли я дивилася, от прогнози по містах я більш регулярно дивилася, я дивилася Західну Україну.
І я дуже дивувалася, я йому говорила, що ви знаєте, до вас приходить війна, ну, можливо, це не війна, а як говорю, будуть буквально ловити на вулицях. Ну, тобто це і програвся цей прогноз. А відповідь на ваше запитання, да, буде. Це вже мені щойно показали. Тому що випала карта сила, сонце, але як мирна Україна, як укріплення, карта ППО, це коли в тилу працюємо на захист, коли кожен працює міцний тил, крутий фронт. І тилом теж треба займатися, а не коли мені мої друзі військові кажуть, які приїхали там на 3 дні в Київ по справах, а кажуть, а там всі бухають по кабаках, накачані з татуїровками. Я це вважаю, це абсолютно неправильно. Кожен має якось. Це буде, да, це буде.
Наближати перемогу на своєму фронті.
Дивіться, отак це і показується.
Однозначно.
От як це показується, дивіться, оцей закон, оце карта війна, да? Це конкретно фронт. А оце карта мирного населення. Кажуть, ми в мирі, але ми на фронті. А лицар кубків – це і є захист, адвокат, це той, хто вас захищає, але мирно. І буде такий наказ. Ну, тобто карти продублювали. Да, це буде.
Пані Maksimuza, я дуже вдячна вам за цікаву, змістовну, аргументовану таку напевну бесіду, дискусійну, класну, знаєте, справжню, не якусь там ефімерну.
Конфліктно, я знаю.
Да, з такою перчинкою,
Темпераментно, скажімо, темпераментно, да.
з такою, знаєте, серце з перцем, от, як у нашого класика.
Да-да-да.
І, шановні глядачі, якщо ви додивилися до цього моменту, я закликаю вас підписатися на наш канал, ставити нам вподобайку за цей ефір та, можливо, ви хочете прокоментувати якусь нашу дискусію з пані Максимузою. Нам буде дуже цікаво почитати ваші думки. Отже, це була «Фабрика передбачень». Моє ім'я Катерина. У нас була прекрасна сьогодні наша героїня пані Maksimuza.
Нет, вот, це теж не про мене.
Ні?
Будь ласка, не сотворяйте кумира, лишіть це, не вирізайте, ну я вам ще раз скажу, ні з кого не сотворяйте кумира і навіть з мене. Я жива людина зі своїми недоліками, чеснотами, я і прекрасна, і не прекрасна. Просто я намагаюсь бути професіоналом. Все, це крапка. А професіонали мають інколи дуже важкий характер. Інколи він в мене включає.
Значить, сьогодні у нас в гостях була професіонал Maksimuza.
Отак, чудово. Дякую вам за працю, Катерина. Мені було дуже приємно з вами познайомитися і попрацювати.
І я вам дякую.
Дякую вам.